Вечір добрий. Сьогодні наші новини про 23-й день незалежності у Стрию та на його околицях. Я, Микола Бойків. Головне уже за мить. 23-й раз українці святкують День незалежності своєї держави. Втім, глибоке розуміння ціни волі та свободи прийшло до нас саме цього року, який запам'ятають назавжди Майдан і його перші невинні жертви, а далі війна на Сході. Про її долю, про силу української держави до життя говорили та оспівували місцеві знаменитості під час урочистої академії, присвяченої Дню Незалежності у Стрию. Не забули спом'янути і героїв Небесної Сотні, і тих, хто віддав своє життя на східному полі бою.
Сьогодні ми мусимо собі дуже добре усвідомити, що перша лінія оборони нашого народу, нашого краю, крім того, що йде там, під Луганськом і Донецьком, йде по самому центрі нашої совісті, нашого серця. Тому що нова Україна, яка сьогодні народжується в кровавій боротьбі, народжується в наших серцях, де замість ненависті має бути благородство, замість проклонів – молитва, а передусім чесність і відповідальність. Тому що Україна – то не є хтось, але це є кожен з нас.
Дійство цьогоріч відбулося за участі капели бандуристів «Карпати». Такий колектив єдиний на увесь світ, адже 70% його учасників – інваліди зору. Тут таки у Стрию учасники Українського товариства сліпих, талановиті виконавці та вправні бандуристи полонили місцеву публіку. Бандуристи з Львівських Карпат проспівали увесь концерт на одному диханні. Оновлений патріотичний міст на Стрийській залізниці оцінив всенародний улюбленець Дзідзьо. Співак особисто зі своїми побратимами пройшовся усіма східцями пішохідного мосту, який з'єднує вулицю Вокзальну з Новим світом. Нагадаємо, міст через залізницю розмалювали саме стрияни, клич яким кинули небайдужі містяни, громадські активісти з «Молодь Стрийщини» та наші ланівські менеджери. У два етапи задум все-таки здійснили, втім не без допомоги спонсорів та стриян. Перші дали вдосталь фарби, другі ж вкинули свої пожертви у скриньки, розставлені по торгових точках міста.
Ці гроші організатори витратили на одноразові стаканчики, в які наливали жовту і блакитну фарбу та пензлики. До малювання долучилися цілими сім'ями. Закохані ж пари залишили на мості колодки кохання. Ну а мегапопулярного Дзідзя зустрічав чи не увесь Стрий. Фото на пам'ять, спільно заспіваний гімн країни і автографи. Більше 200 активістів, які приклалися до розмалювання пішохідного мосту з рук самого Дзідзя, отримали грамоти.
Коротше, тако, я мегапопулярний Дзідзьо Лесик Юлік, приїхали до Стрия сьогодні на День Незалежності України і вітаємо всіх стрийчан і взагалі всю Україну з Днем Незалежності! З Днем Незалежності України! Ну і зараз... Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Щасливі обличчя талановитих дітей здобули для армійців 10 тисяч гривень. Ось такий короткий підсумок конкурсу краси, що відбувся у суботу. В МБК «Діти проти війни». Трьохсерійну шоу-програму разом з дітками віком від 4 до 12 років готували Олексій Боромницький, знаний у місті хореограф, та Володимир Місяйло з продюсерського центру Star School. Свої вміння на великій сцені справжні леді і юні джентльмени демонстрували в національних і військових костюмах. Апогеєм дійства став їхній вихід у вечірніх вбраннях та смокінгах. Своїми віртуозними і проникливими виступами потішили глядачів і танцюристи Стриянушки. Голосами чарували львів'янки Оля Прокопик та Тетяна Семенів, наша стриянка Марічка Щупак та ще одна гостя зі столиці Галичини Ірина Вротняк. Талановита дівчина пародіювала Джамалу і грала на бандурі. За підсумками трьох конкурсів перемогли у своїх номінаціях Станіслав Сенченко, Анастасія Марченко та Юлія Божко. Проте без цінних подарунків ніхто із учасників не залишився.
Ми, організатори і учасники конкурсу краси та таланту, дякуємо вам, наші воїни-захисники, та передаємо допомогу у розмірі 10 тисяч гривень. Повертайтеся з перемогою живими та здоровими. Ми вас любимо та чекаємо.
Жовто-блакитний стяг пронесли крізь усе місто. Подію, яка відбулася у День прапора, духовний ініціатор не афішував. Отець Іван Барабаш до участі запросив хіба що своїх парафіян. Однак ті, хто випадково долучився до патріотичної пішої ходи, отримали масу задоволення. Окрім величезного святкового прапора, священники, прихожани храму всіх святих українського народу пронесли й упівське малиново-чорне знамено. Дорогою від аграрного коледжу через увесь центр й аж до церкви на Гастело люди проказували молитви за мир, спокій на сході країни, співали релігійних та українських пісень. На фініші прапороносці залишили стяги у церкві, знайшли їм там чільне місце. Вихідні були багатими і на спортивні події. До 23-ї річниці незалежності відділ фізичної культури і спорту організував турнір з міні-футболу серед дворових команд. Футбол грали і в Нежухові, там пройшов фінал Кубка району. У третій школі відбулася першість міста з настільного тенісу, а в сьомій – шахів і шашок. Про все це далі по порядку. У суботу на новому стадіоні в 10-й школі до Дня Незалежності відбувся турнір серед дворових команд. Традиційно ці змагання організували молодь Стрийщини разом з відділом фізичної культури і спорту. Участь у першості взяли 10 команд, 4 дорослих та 6 дитячих.
Сьогодні ми тут зібралися з друзями вперше. Участь в турнірі ми ще не брали. Наша команда називається «Спарта». Думаємо, що принесемо гарні результати.
Змагалися колективи за круговою системою. За підсумками усіх зіграних матчів серед дорослих тріумфувала команда «Стрий». «Радар» та «Екран» відповідно посіли друге та третє місця. Організатори нагородили й кращих виконавців у своїх амплуа – голкіпера, захисника і нападника. Найкращим гравцем турніру визнали Олега Павліва. Серед дітей пальму першості вибороли футболісти ДЮСШ. Переможців та призерів нагородили грамотами, медалями і кубками. Цього ж дня у спортзалі третьої школи зібралися тенісисти. Для тих, хто лише починає свій шлях у великому спорті, організатори влаштували показовий ВІП-турнір, у якому змагалися лише кандидати у майстри і майстри спорту. Четверо стриян, один миколаївець та один дніпропетровець. Перемогу у цьому турнірі здобув наш земляк Андрій Сітак. Другим став Валерій Раков, спортсмен з Дніпропетровська, а трійку замкнув ще один стриянин Євген Трунов. Кращих також було визначено серед юнаків, дівчат і наймолодших хлопців. А в неділю в Нежухові пройшов фінал Кубка району з футболу. Незважаючи на те, що вирішальний матч цьогоріч зіграли не на міському центральному стадіоні, фінал зумів зібрати чималу глядацьку аудиторію. За протистоянням команд Зугерська і Піщан прийшло поспостерігати близько 2000 уболівальників, і їм було на що подивитися. Уже на другій хвилині відкрив рахунок нападник Піщан Василь Максимів. З відповіддю їх суперники не забарилися. Ігор Латинишин одразу ж відновив паритет з 11-метрової позначки.
Та щоб визначити переможця, командам основного часу не вистачило, як і додаткових 30 хвилин. Тому доля чемпіонства мала вирішитися у серії післяматчевих пенальті. Фортуна у лотереї усміхнулася яблунівцям 5-4 на їх користь. Вітаємо тріумфаторів Кубка Незалежності 2014. Микола Бойків, Віра Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини. На цьому у мене все. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua, телефонуйте в редакцію 419 93. Гарного вечора. До завтра. Вівторок у Стрию буде хмарним, дощитиме протягом дня. Температура повітря 14-16 вище нуля. Вітер північно-західний 2-4 метра за секунду.